Завідуюча музеєм Тараса Григоровича Шевченка Борщівського обласного краєзнавчого музею Дудар Олена. Ну, тут на цій виставці представлені кобзарі з наших фондів, які збиралися протягом 30 років. І це, звичайно, далеко не всі, тому що наша фондова колекція налічує біля 200 примірників, а тут лише частинка, тут біля 70. Ну і кожне видання, воно, звичайно, цікаве і цінне по-своєму, тому що, зважаючи на рік, ось, наприклад, ось тут знаходиться факсимільне видання Кобзаря, який ось так мав вигляд перший Кобзар, який вийшов у Петербурзі в 1840 році. Це ось дуже цікаве видання «Гайдамаків» Шевченка. Воно цікаве тим, що воно ілюстроване відомим художником Сластіоном.
А яке найстарше, найстаріше?
Ну, найстаріше, скажімо, це ось Кобзар Тараса Шевченка 1860 року, виданий коштом Платона Симиренка, відомий меценат на той час, так, в Петербурзі. Також цікаві видання, ось тут можете оглянути, які виходили у нас в Галичині. Це ось поезія Шевченка у Львові, 1867 рік. Можемо подивитися Львів, 1914 рік. Ось, зокрема, ось також, ось там у нас є ті видання, які у Львові виходили. Ось це видання цікаве, бо воно ілюстроване роботами лауреатів Шевченківської премії. Також цікавий ось цей чотирьохтомник, він також цікавий тим, що це видання, яке вийшло в діаспорі у Вінніпезі у 1952 році і було також подароване нашому музею. Ось цей ось Кобзар, він вийшов у Петербурзі у 1907 році під редакцією Василя Доманицького. Це таке перше повне видання Кобзаря, тому що, знаєте, раніше Кобзар там рядки були вилучені окремі, а ось це от він провів дуже велику роботу, Василь Доманицький, тому що от якраз він перший нам дав таке повне зібрання.